Дозволь мені, мати, явора зрубати, явора зрубати, труну збудувати, труну збудувати на всі чотири боки. Нехай вона стоїть 24 роки. Стояла та труна, та й вже стала гнити, стала до дівчини труна говорити: або і спаліте, або порубайте, або порубайте, або тіло дайте. Дала б свого свекра, та вдома немає. Дала б я свекруху, земля не приймає. Дала б свого мужа, люблю його дуже. Лягла б я сама, я дитина малая. Лягай, мила, сама, якось воно буде, малую дитину вже доглянуть люди. В неділику рано, ще й сонце не сходить, а вже мій миленький по могилі ходить. Вставай, йди додому, ти ж моя милая, за тобою плаче дитина малая. Нехай вона плаче, нехай перестане. Хіба ж ти не знаєш, хто вмер, той не встане. Хіба ж ти не знаєш, хто вмер, той не встане.